Вітаю тебе! Сьогодні, двадцять першого листопада, ми з тобою поговоримо про дуже важливі речі – про гідність та свободу. Пташка від пташки, від зерня зернина, паросток кожний з коріння батьків. Ти Україна, і я Україна. Іскра вітчизни в горнилі віків. Україна – це територія гідності і свободи. Сьогодні ми будемо розмірковувати над питанням цінності кожної людини. Дізнаємося більше про гідність, яка виявляється в шанобливому ставленні до себе та до інших людей. Поговоримо про те, як в Україні люди захищали власну гідність під час Революції Гідності. Та одразу з'ясуємо, що ж таке гідність. Гідність – це усвідомлення своїх позитивних моральних якостей і поважання цих якостей в собі та в інших. Які ж це моральні якості? Рішучість, сміливість, чесність, честь, відвага, достойність, повага та порядність. Гідність виявляється щоденно у маленьких та великих вчинках. Розглянь ситуацію та обери варіант, у якому йдеться про гідну поведінку. Уявимо ситуацію. Вадим нещодавно підстригся та прийшов в клас з новою зачіскою. Хлопці ж стали дражнити його. Чубатий, чубатий! Як може відповісти Вадим? А. Хто дражниться, сам так називається. Б. Я поскаржуся дорослим. В. Я не чубатий, мене звати Вадим. Г. Моя зачіска – мій вибір. Як думаєш, який варіант відповіді, гідної відповіді, може обрати Вадим? Давай порозмірковуємо. Варіант А. Хто дражниться, сам так називається. Можливий, але не сприяє розв'язуванню конфлікту. Варіант Б. Я поскаржуся дорослим. Показує нездатність Вадима впоратися самому в такій ситуації.
Варіант В «Я не чубатий, мене звати Вадим» показує позицію сильної особистості, яка ігнорує конфлікт, конфлікти. А ось варіант Г «Моя зачіска – мій вибір» є адекватною та гідною відповіді, яка спиняє конфлікт. Тож, мені здається, найгіднішою буде відповідь Г. Поміркуй, а чи стосуються тебе наступні твердження? Я поважаю себе та інших. Я висловлюю свою думку. Я дослухаюся до думок інших. Я говорю іншим, якщо їхні дії принижують мене. Я відповідаю за свої вчинки перед собою та іншими людьми. Можеш поставити відео на паузу та ще раз перечитати твердження. Або якщо ти поки що не зовсім вдало і вміло читаєш, попроси дорослих допомогти перечитати ще раз. І подумай, які з цих тверджень стосуються саме тебе. Всі ці твердження і є поведінкою, гідною поведінкою людини. Тож намагайся виконувати і вчиняти саме так. В Конституції України, головному законі нашої країни, визначається, що людина, її життя, честь і гідність, недоторканність і безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. А ще в Конституції України вказано, що всі люди є вільні та рівні у своїй гідності та правах. І одразу ж постає питання, чому поняття гідність зафіксовано в Конституції? Як ти розумієш це висловлювання? Постав собі питання, що я можу зробити, щоби я та люди поруч почувалися гідно?
Відповіді на ці цікаві питання можна знайти самому або самій, або поспілкуватися зі своїми батьками або близькими. А я скажу тобі так. Ти і кожна людина, яка живе на нашій планеті, маєте повне право на повагу та визнання своєї цінності як людини. Права людей, зокрема на вільне висловлення своєї позиції, визнані Конституцією, головним законом України. Коли права порушують, люди можуть висловлювати свою незгоду, звертатися до правоохоронних органів, суду або виходити на протест. дві тисячі тринадцятого року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, що було передбачено державними документами. Але в листопаді діючий на той момент президент України відмовився це робити. Київські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, що у Києві, щоб висловити незгоду з діями влади. У відповідь силовики, тобто бійці спеціальних підрозділів, жорстоко розігнали протестувальників. Тоді українці вийшли відстоювати власну гідність, вимагати дотримання владою прав людей на вільний, мирний протест та дотримання курсу України на євроінтеграцію. Це стало початком Революції Гідності в історії України. Протести на Майдані Незалежності та в усій країні тривали майже три місяці. Президент втік з країни. Багато людей отримали травми. Але громадянам України вдалося відстояти свої права та гідність. У боротьбі за права і гідність, на жаль, на Майдані загинуло понад сто людей, триста зникли безвісті і майже три тисячі людей було поранено. Імена загиблих навіки вписані в історію України. Цих людей назвали Небесною Сотнею, тією сотнею, що видала своє життя за честь і гідність нашої країни.
Тож вшануємо пам'ять Небесної Сотні, згадаємо героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Давайте стоячи віддамо шану нашим героям. Українці заявили на весь світ, що хочуть поваги від тих, хто керує нашою країною. І тепер у нашій державі двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи. А ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, захищаючи власну гідність і гідність інших людей, і майбутніх поколінь, і твою. На початку протестів на Майдані Незалежності з'явився один з символів Революції Гідності – крапля в океані. Цей символ виник на противагу безпорадності, яку тоді, тоді міг відчувати кожен. Мовляв, що я можу зробити? Проти мене влада, силовики, а я маленький, як крапля в океані. Одна крапля – це мало. А поруч така сама крапля, а біля неї ще одна. І разом усі ці краплі – великий і могутній океан. Усі великі зміни починаються з малого. Крапля – це символ важливості і сили кожної людини. Кожна крапля в океані визначає, яким буде й сам океан. Якщо краплинка токсична і забруднена, то й океан стане таким. Цей символ закликав не залишатися байдужим, а повірити у власні сили і спроможність щось змінити в країні.
З'явилося чимало варіантів цього слогану. Як крапля в океані. Тобто я є гідною людиною в колі інших гідних людей. Я можу щось змінити. Я крапля в океані, який змінить Україну. Я відповідаю за те, що буде завтра. Створи свою краплю. Склади свій слоган, продовживши речення «Я крапля в океані, який…» Погоджуюсь, інколи дуже важко одразу сказати. Тому хочу запропонувати тобі декілька варіантів. Я крапля в океані, який бореться за права тварин. Я крапля в океані, який сортує сміття. Я крапля в океані, який турбується про людей похилого віку. Я крапля в океані, який розв'язує проблеми без насилля. Я крапля в океані, який має власну гідність. Я крапля в океані, який поважає гідність інших людей. Я крапля в океані, який поводиться гідно. Навіть маленька добра справа може повернути цей світ на найкраще. Я крапля в океані, який цінує людей. Мабуть, це буде найважливіша крапля в океані. Пам'ятай, з краплини починається океан, а Україна починається з тебе. І якою вона буде, залежить і від тебе також. І хоч би як нам важко не було, хоч як би не хотів нас хто зломити, ми переможемо, поборемо все зло. Ми вільні люди, України діти. Тож будь гідною людиною. І ти не просто краплинка в море і океані, ти частина великого океану нашої України. Тож цінуй її, люби і бережи. А я тобі дякую за твою увагу і гарного тобі дня!